Напруга на вході, але мінус оці 12 вольт треба убрати, він бреше. Напруга на виході стабілізатора, лампочка перемигує, коли будуть реле переключатися. Дивимося. Жовта горить. Коли вона погасне. Да, десь, ну, 140, менше 140 реальних. Так. Даємо напругу. На виході бачимо 220, на вході 100. Так, 262, ну реально 250. В мене більше 250 не видає. Нормально, тепер отак переключимо. Де воно тут? Так, на типа 140. Починать. Ну, на це дивитися не треба дуже. Китайці брешуть. О, сработало. Він не 140, десь 130. Менше даже сработало. І бачите, 220. Опа, переключилось. Там порог нижче трохи. Коли це включено, то порог переключення нижчий. Але не на всіх режимах. Все, 200. Він на повишайку пішов і все.
Все на всіх режимах дивимося. Включився. Так, виключився. Зараз включиться. Ну, в принципі, зараз працює нормально.